Друзі, всім привіт! Продається скутер Honda Dio 110 jf 31 Це у нас 4-тактний інжекторний скутер на великих 14 дисках. От, інжекторний економний скутерочок з величезним таким трьохмісним сидінням. От. Задня гума у нас ARC Mobisity стоїть практично відсотків 70% тільки по зносу. Воно така хороша гума. Оригінальна їхня японська коштує грошей, вона дорого, не китайська, нічого. Так, Амортизатор оригінальний, так само по пластику, по обдувам все супер. Є у нас бокові підножечки для пасажира, видно, що вони не затягані. В чудовому стані скутера. От скутер в оригінальній фарбі, в чорному кольорі. Оригінальне сидіння заводське японське. От так, по баку, як завжди, бак у нас тут залізний, чи який він там, чи з нержавійки. От чистенький, нержавий. Так, є оригінальні зеркала у нас пара. Такі, скажімо так, краще оригінал, ніж нові китайські. Під сидінням також все супер, все чистеньке, все живе. Так, по пластику. В чудовому стані у нас скутерочок. є кріплення для підножки бокової, самої ножки немає. От. По диску. Практично вироботки немає, взагалі, не відчувається на руках по колодках. Колодки у нас е залишок відсотків 70-80. Передня гума також ARC стоїть в Аналогічна задня і по протектору навіть живіша трошки відсотки 80-90 по залишку. Так, є невеличкі подряпані на крилі, але це вони на самі наклеєчки. Тобто крило не подряпане, от, живеньке. Так само передня частина клюва ціла абсолютно. В оригінальній фарбі колеса, до речі, що заднє, що передня, а не фарбовані. Оригінальні ручечки з відбійничками. Так, по пробігу у нас 16582. Оригінальний пробіг 100%. Видно по кнопочках, по всьому, воно живесеньке. Отак От само і замок. Я вам покажу ціленький оригінальний ключ Honda. Є тут таких два карманчика незначних. можна Бутылочка сюди залазить, літрова, не знаю, півтора літра, можливо, також. Так. Пробуємо завести потух наш насос. Так, Скутерочок ідеально працює по роботі, ніяких ні шумів, нічого, вона взагалі настільки тиха, тихенька, тихенько працює, що при їзді я, я їх взагалі не чую. Тобто дуже тихенько робить по роботі скутер сам. Так, Гарно працює вилка на цьому скутерочку, взагалі ніяких питань по підвізки немає. Оригінальний амортизатор відпрацьовує. От. Все оригінальне і все чудове. Так, що неодноразово говорив, не сильно мені подобається цей полуднів. Було б добре, коли був б він такий пологий, але в принципі на ньому дуже зручно їхати. От, так як сидіння реально величезне, можна сісти назад і достатньо зручно на ньому їздити. От, за рахунок великих колес, скутерочок такий, комфортний. Хоча він не шустрий у своєму класі при такій кубатурі. Хоча по набору дуже непогано він їде. Блять. От. Зараз в мене є можливість зробити невеличкий тест-драйв. Продовження відео буде, кому цікаво, дивіться далі. От, Скутерочок розмитнений з офіційними документами. От Кому потрібно, зроблю сертифікат відповідності. Реально хороша техніка. Оці Dio 110 з невеличким розходом. Якщо їздити там кілометрів 60 я думаю розхід не буде більше, ніж 2,5 літри. Так що дуже економненький скутерочок. От, мої телефони вказані під відео, кому цікава така техніка, От, звертайтеся.